You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це 27-ма афіша Калгарівщини. З нами сьогодні, як і завжди, Ліна Дорошенко, яка принесла нам чергову порцію івентів. Але перед тим, як ми їх озвучимо і розкажемо про них, ми оголосимо переможців.
Привіт, Дмитре.
О, привіт! Я просто такий, знаєш, сьогодні прям директивний. Все, що по плану, все, що в голові, одразу вилив <laughs> на тобі.
А що за переможці? Хто?
Переможці кожного тижня в афіші Калгарівщини завдяки нашому партнерові, нашому спонсорові, україномовній ріелторці Калгарі Ганні Федоріновій, ми розіграємо класні подарунки. От минулого разу ми розігрували класну, величезну восьмифутову ялинку одразу з прикрасами. От, і я З гірляндою, так, одразу з гірляндою.
З гірляндою.
Ну, такі, не всі прикраси, але гірлянда. І виявилося, друзі, що майже у всіх вона у вас є, бо коментарів було не так багато, то ми об'єднали в одне колесо фортуни. Ліна, я пропоную не тягнути довго.
Коментарі з Ютубу і з Інстаграму.
З Ютубу і з Інстаграму, отут разом.
Давай. Поїхали.
Ти готова?
Я так.
Давай.
Все підключено.
Все, їдемо.
Їдемо. Піу.
Ну, де ж наші
Хто, хто, хто це може бути? Хто, хто, хто виграє? Хто виграє ялинку, покажіть. Бігом, бігом. Є?
Альона Шмигельська. Найкращий подарунок – це зустріч зі своїм коханим чоловіком. Бажання, яке я загадала на Новий рік. Ну так це ж дуже круто. Слухай, це...
Вітаємо.
Вітаємо. А, чекай, чекай, чекай. Вітаємо, в нас же ж є спеціально для вітаємо оплески. <laughs> Що, спробуємо зателефонувати?
Давай.
Спробуємо. То це коментар з Інстаграму, скоріш за все. Я йду в Інстаграм.
Він, здається, був і в Інстаграмі, і в Ютубі. Схожий коментар про чоловіка.
А знаєш що, я не записував наш... Але всі бачили. Ну, всі бачили. Ну, все чесно, всі бачили.
Все чесно, <laughs> так.
Так, я просто йду зараз в Інстаграм і вже от телефонний дзвіночок намагатимуся, якщо в нас вийде, записати. Accounts. Альона Шмигельська, вона на нас підписана. Меседж і намагаємося зателефонувати. Друзі, телефонуємо переможниці. О, як швидко! Нічого собі!
Привіт!
Привіт-привіт! Як ваші справи?
Так, відпочиваю дуже добре. Невже я виграла ялинку?
Ви уявляєте собі так? Ви виграли ялинку.
Вау!
Мені так потрібна ялинка. Клас, дякую.
Альона, ви так класно виглядаєте зараз в інстаграмі, що вас видно половину лише. А якщо ви трошечки <laughs> нагнете... О, все, тепер ми вас бачимо всю, і тепер ми вас бачимо всіх. Привіт-привіт!
Привіт!
Слухайте.
Клас! Боже, ви зробили мій вечір. Клас, дякую.
<laughs> А ви нам, як з вашим коментарем, зробили класний, класний вечір. Клас. Таке класне бажання загадали на Новий рік і на Різдво. Ми вас вітаємо з перемогою. Чи у вас немає зараз, правильно я розумію, ялинки, якщо ви брали участь в конкурсі?
В мене ялинка є, ми її придбали в минулому році, але ми жили в меншій квартирі, і вона була така, знаєте, маленька, вузенька, а зараз вже трошки більші. І я так дивлюсь на неї, думаю, якби я виграла ялинку від UCAN Radio, це було б так класно, мені так вона потрібна.
Клас. Тоді оцю, що поменше, ви тепер в дитячу кімнатку, а оту, що побільше, в куди? У вітальню. Правильно?
Так, так, класно, дякую, ура!
<laughs> Супер. Ми вас вітаємо.
Дякую, дякую.
Ми вас вітаємо з перемогою. Беріть участь у нашому наступному розіграші афіші. Ліна, що ми зараз будемо розігрувати?
А ми не розкажемо. Ви дивіться.
А ми не розкажемо. Дивіться афішу, дивіться себе в афіші і беріть участь у нашому новому розіграші.
Якщо покажетесь трошки вище, то вас буде видно в афіші.
Да, і трошки нижче знову. <laughs> Вас знову не видно. О, і знову вас видно трошечки.
Sorry, sorry, я просто відпочиваю з роботи, прийшла, так там, зараз можу вийти.
Клас, клас, клас.
О,
Опа, ялинка є, все бачимо, яка у вас ялинка. Ну да, малувата. Наша, то, що ми вам будемо надсилати, вона під стелю.
Клас, дякую, дуже дякую.
Там десь, да, 8 футів, чи скільки там було. Клас, очікуйте, очікуйте, скоро подаруночок від Санти, скоро постучиться хтось вам з Амазону в двері і принесе цю історію.
Дякую, дуже дякую за вашу роботу, дякую.
<laughs> Все, бувайте, па-па.
Гарного вечора, дякую, дякую.
Так, ну що, ну приємно, ну приємно.
клас. Бачиш, людина хотіла і виграла.
Так. Хотіла, каже, маленька в мене ялинка.
Повірила.
Знаєш, от наші українці, в мене є, але маленька, хочу більшу.
Нормально.
І виграють більше. Правильно, треба від життя брати усе.
Клас.
Так, ну що, давай я розкажу, що буде.
Давай розкажу я, що буде в афіші, а який буде наступний конкурс, ти розкажеш трошки згодом.
Ну, давай розкажу, що буде. А конкурс буде, а ми будемо розігрувати. Класний подарунок. Ну, подарунок можна, хоч скажу?
Ні.
Добре. Ні подарунок Ліна не дозволяє розказати, ні що треба зробити, нічого.
Зачекай. Зачекай.
Спочатку слухаємо, які івенти на вас чекають найближчими днями.
Зачекай. Так. А у нас дуже така насичена вийшла афіша цього разу, і більшість івентів, вони стосуються саме Різдва, саме різдвяних подій. І, значить, що українці влаштовують?
Клас.
Дуже-дуже багато всього. Буде різдвяний ярмарок, творчі воркшопи, цілих 4.
4 творчі воркшопи, всі присвячені Різдву?
<laughs> Цілих 4. А всі присвячені тому, щоб щось зробити своїми руками, і потім можна це все буде покласти під ялинку. Велику, маленьку, кому як сподобається. Вистава «Снігова королева», «Святковий експрес» і щорічний фестиваль колядок. А, ще буде фестиваль теж, великий фестиваль від Гульби. Вони там не тільки танцюватимуть, а ще там буде дуже багато всього.
Клас.
І про все розкажу.
Давай. Я готовий слухати.
Давай.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Перша подія – це в нас буде Різдвяний ярмарок 7 грудня, який пройде в соборі Святого Володимира. А там будуть виступи, будуть виступи тих, хто ходить до цього собору. І, окрім того, буде ярмарок, де можна буде скуштувати, ти вже облизуєшся, правильно робиш, бо там можна буде скуштувати страви української кухні. А в меню, значить, будуть вареники з різними начинками. Буде борщ, ковбаса, голубці і калачі. Все це можна буде покуштувати на місці, а потім ще взяти з собою все це в замороженому вигляді, якщо хочеш, і вдома потім вдома насолодитись.
Там холодно в соборі.
<laughs> Ні, я в замороженому вигляді не через те, що в соборі холодно, а через те, щоб продовжити свято живота.
Клас. Ну і скоріше за все. Так. Свято живота. Так ще називають Різдво. Так ще називають життя в Канаді, якщо чесно.
Свято живота?
<laughs> Так.
<laughs> Такого не чула. Отож, додам.
А я таке, так не те, що не чув, я так відчував з тим барбекю. Слава Богу, що зима, сніг, і його засипало, і ми його тепер не чіпаємо.
Не відкриваєш тепер барбекю і нічого не готуєш, тому можна тобі в зал не ходити.
Ту барбекюшку на backyard і, да.
Додам, вхід на ярмарок коштує $2 для дорослих, дітям безоплатно. Вартість страв 2, 2, 2.
$2, ти не помилилася? Два. $2.
Вартість заморожених страв стартує від $10. Борщ літр, здається, 12, якщо комусь цікаво.
Літр.
А ковбаса 10.
Клас. Друзі, ну вже хочеться, я не знаю, мені захотілося поїсти трошечки. Дякую, що там ще?
А далі буде аж 4 воркшопи, різдвяні воркшопи в творчому просторі Art Calgary, які проводить Валерія Дубовик. Вона запланувала...
Це те, що біля української кафешки, в якій наливають просека.
Так.
Клас.
Поряд, не прям біля, але в тому районі, так.
Поруч, поруч. Так.
Значить, там буде цілих 4 майстер-класи. Вони проходитимуть в суботу і в неділю. 7 грудня буде майстер-клас з епоксидної смоли. 8-го плестимуть віночки або ікебани з живої хвої і прикрашатимуть то все.
Угу.
14 грудня створюватимуть картину з текстурної пасти. 15 грудня Будуть робити різдвяні свічки та розписувати, розмальовувати красиво підсвічники оці. А також,
Це вже не Art Calgary, це завод якийсь. Вони таке виробництво, темпи виробництва таке не брали. Що мама не горюй. Клас!
скажу, <clears throat> вартість майстер-класів стартує від, точніше, коливається в діапазоні 45-65 доларів в залежності від самого майстер-класу і матеріалів, які там використовуються.
Угу.
Все вже включене в вартість квитка, і сюди ж входить у цю вартість просеко з закусками. То можна нічого ніде не шукати. Все на місці, все на місці.
Нікуди не ходити, все на місці. Дослухалися до наших порад, втрачають аудиторію.
Ні, вони наливали.
А, вони і наливали і до того.
Так, але коли ми з тобою з'ясовували, чи є просеко в українській кав'ярні, там були дитячі вечірки чи майстер-класи до Хеллоуіна.
А, точно, точно, і тоді просто не було.
Так.
Клас. Ну супер, супер, супер.
Тому...
4 майстер-класи. Нічого собі. Йдемо далі.
Так, давай. Що далі? У нас нова вистава від театру «Strum» «Снігова королева». І у них прям розписано на весь грудень.
На весь грудень?
На весь...
Це серіал?
Ну, <laughs> ні, це не серіал.
Чи що?
Я маю на увазі, вистави йтимуть протягом грудня, тут 6 днів і в деякі дні навіть по 2 вистави. Тобто тут багато сеансів, тож всі, хто хоче подивитися виставу нову від театру «Strum», може зробити це і обрати в будь-який день собі квиток.
Слухай, ну Снігова королева, ну це ж, звісно, що. А що ще показувати на Новий рік? Клас, на Різдво. А це дитяча історія чи це доросла історія?
Це історія, яка цікава і дорослим, і дітям. Грають в ній ті самі актори, які грали в «Музі».
Ага.
І вони закликають приходити цілою сім'єю. Тобто це буде так, буде цікаво всім.
Родинне свято. Клас. Тобто не цілком клас. Клас. Снігова королева від театру Strum.
Так.
6 поспіль днів в деякі...
Вони не 6 поспіль, то так.
Вони не поспіль, але 6 всього в грудні і в деякі дні по 2 вистави.
П'ятниця, субота, неділя, п'ятниця, субота, неділя наступного тижня. Так, $35 всього коштує квиток.
Супер.
Варто того, щоб сходити. Та підтримати творчих українців в Калгарі.
Та звісно, що.
Так.
Їдемо далі.
Так. Далі у нас буде, як то сказати, то не дискотека, то, значить, Gulba Christmas Festival називається.
Gulba Christmas Festival. Окей.
Так. Вони просто вирішили влаштувати масштабну вечірку. І, ну, напевно, вони просто ростуть, вже вони виросли з певних форматів і вирішили розширятися. Там будуть, значить, різдвяний та вінтажний ярмарок, українська кухня, знову. Знову наливатимуть та годуватимуть українська кухня та ну, бо будуть напої.
Наливатимуть?
Ну, там ще вони анонсували горілку, там ще якісь штуки, але ми про то не кажемо.
Ми про це не кажемо.
<laughs> Не кажемо.
А чо?
Ну, ми не закликаємо до такого. Тому що <laughs>
А, добре. На фестиваль йдіть, але не пийте. Не пийте там нічого.
надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я.
Шкідливе для вашого здоров'я. Будь-яке вживання алкоголю дуже шкідливе для вашого здоров'я. Так.
Так, а ще
Але на Різдво не рахується.
все рахується. Музична частина буде поділена навпіл. Спочатку виступатиме саксофоніст, а потім будуть українські хіти.
Саксофоніст?
Саксофоніст.
Не саксофоністи, саксофоніст.
Один.
Один.
Так, Микита.
Супер. Саксофоніст Микита.
Здається, його звуть Микита. Якщо я не помиляюсь. <laughs>
Саксофоніст Микита. Ну, треба якийсь цей, сценічне ім'я треба Микиті. Просто саксофоніст Микита, мені здається, ну, треба щось.
Підеш і розкажеш.
Saxophone Man. Знаєш таке щось таке?
А я хочу продовжити.
Добре.
Крім того, гостей цього вечора розважатимуть гурт JT Band, професійний барабанщик та діджей Санта. Також <laughs> вони не тільки танцюватимуть.
Я просто намагаюся професійно барабанщика відокремити від JT Band. І думаю, чи це та сама людина, чи окрема людина.
Ні. Я не знаю, ну це буде окремо вказано. Тобто це окремий номер.
Окремий номер чи окрема людина? Окремий номер від. Ага, окей.
Так. Там, окрім танців, музики, в Інглвуді.
А де це все буде? Це вулиця чи Інглвуд на вулиці?
Інглвуд. Ні, це Festival Hall.
Festival Hall. Festival Hall Інгелвуд. Тобто буде тепло. Всередині.
Не знаю.
Горілка, тепло.
Не знаю.
Ой, що буде, ой, куди понесе.
Може, і жарко. Так от.
Та точно буде спекотно, чи ні?
Та дослухай.
Ну, ходу добре.
Ну, будь людиною, дослухай. Так, там будуть ще й різні розваги. Що вони вигадали, як ти думаєш?
Ну, щось з алкоголем.
Що вони?
Якщо є алкоголь, щось буде з алкоголем, знову ж розваги. По-любому.
Ну, є чемпіонат з beer pong, є турнір з настільного футболу і зовсім незвичний, ну, в цьому контексті, це майстер-клас зі створення будиночка з пряників.
Угу. Угу.
Ну, то на закуску, напевно.
<laughs> Ти в прямому смислі слова кажеш, що то на закуску?
На закуску я буквально <laughs> кажу.
Ну, пряник. Буквально, да, в буквальному смислі.
Буквально.
Клас.
Пряник.
І на закуску майстер-клас з пряників, з будування пряничних будиночків.
Так.
Супер-пупер.
Окрім того, ще важливо, буде благодійний аукціон для підтримки України. Вартість квитків коливається від 30 до 40 доларів в залежності від дня покупки. Традиційно.
А коли починається, коли закінчується?
Що саме?
Фестиваль?
Це 14 грудня, один день з 6 вечора, з 6 вечора до пів на другу 15 числа.
З 6 вечора? Угу. Ага, ну то в ніч заходить. Окей.
7,5 годин то все триватиме.
Слухай, ну то цікаво, треба йти. Цікаво подивитися, як воно буде.
Клас.
З горілкою.
І з пряниками.
Як завжди, як завжди.
Горілка під пряничок. Раз.
Їдемо.
Концептуальненько. Так, їдемо далі.
Їдемо, і в буквальному сенсі їдемо на святковий експрес.
Вау.
Традиційне для...
Свято наближається. А, ні, то автівка. А експрес — це, напевно, потяг.
Так.
Ага, окей. У мене просто щось святкове, воно вже все, їде Кока-Кола, ота червоненька.
Ну, там автівка, де була. Хоча, хто тобі забороняє співати? Співай.
Співай, пташко, співай. Ти розкажеш, коли ми співати будемо, івент же є. А то ти там не сказала, а я хочу розказати.
Зачекай. Ні, зачекай, зачекай.
Чекаю, чекаю.
Не поспішай. Тож, 14 грудня різдвяний поїзд проїде через Калгарі. Він зробить зупинку неподалік станції C-Train Anderson Station, і він буде святково прикрашений. Традиційно всі ці вагони перетворюються.
Тобто це той самий поїзд, який їде кожного дня, але цього разу його буде присвячено святковим.
Ні, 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 ні.
Чи це прям окремий потяг?
Окремий поїзд, який так, він їздить там їздить по Канаді, їздить там частково, здається, ще Штати захоплює, і там дуже розписаний такий графік.
Ого.
Він зупиняється в Калгарі на 45 хвилин, а вагони перетворюються на сцену, і там виступатимуть місцеві артисти. Ось так.
Місцеві артисти з потягу чи місцеві артисти з Калгарі?
З потягу.
З потягу. Тобто вони їздять на цьому потязі і виступають, і катаються країною і виступають, да?
Так, вони їдуть на цьому потязі, і в кожній точці, де зупиняються, в кожному місті, так, вони <laughs>
Ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. І це не дуже різдвяна мелодія, але клас.
дають такий концерт. Значить, що цікавого, це безоплатно, але в цього потягу взагалі є така благородна місія, благочинна місія. Вони збирають донати для поповнення запасів фудбанку. Тож можна зробити якийсь благодійний внесок або принести придатну їжу, яку можуть потім передати до фудбанку.
Угу. Супер, клас. Зазвичай ти їдеш на концерт, а це концерт їде до тебе.
Ні, тобі теж треба, ну це тільки на Anderson Station.
А, на одну станцію треба приїхати.
Так. І ті, хто був минулого року, кажуть, що там треба заздалегідь приїжджати, тому що дуже великий натовп, треба собі знайти місце, щоб був гарний такий огляд.
Угу. Дуже багато людей, і потім. Клас, клас. Ну, цікаво. Треба подивитися. Я минулого року не потрапив. Хоча пам'ятав, що буде таке, але не потрапив.
Ми теж не потрапили, тому не були.
Ми теж не потрапили. Так афіші ще не було. Зараз у нас афіша є, ми одразу на івенти будемо ходити.
Треба подивитися.
Клас! Ну що, їдемо далі.
Так. <laughs> А 15 грудня в Калгарі пройде щорічний український фестиваль колядок. І це вже буде.
Знаєш колядку?
Знаю.
А ну.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А п'ятак не важний.
Дайте гривень 100.
Чекай. Це ж просто
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Дайте, а п'ятак неважний, дайте гривень 100.
Кадів 100.
Дайте кадів 100.
Кадів 100. Або так.
Капець в тебе цей запит зростає.
Тричі.
Давай далі йдемо, а то ти зараз вже будемо тобі винні мільйони тут.
Нормально.
Так.
Так і є. Так от, це вже буде 27-й традиційний фестиваль, який проходитиме в приміщенні Української католицької церкви Святого Стефана. Тут виступатимуть дитячі та дорослі хорові колективи. І що цікаво, там вхід буде за пожертву, але...
А вихід за $20.
А вихід?
Чи за скільки там? 100, дайте кадів 100.
<laughs> Так, але в чому тут особливість? Тут діятиме принцип, хто перший прийшов, той перший потрапив. Якщо в основній залі не вистачить місця, буде настільки багато народу, тоді всіх людей, які прийшли трошки пізніше, запросять до головної зали, де можна буде все це дійство подивитися на екранах і поспілкуватися один з одним.
Прикольно. Тобто є такі очікування, що буде дуже багато людей. Якщо люди так от так анонсують, да.
Якщо так попереджають, напевно, так.
Ну, прикольно, хорошо, будемо вивчати колядки. Напевно, що. Ти підеш?
Ну, я вже одну знаю.
Будеш хедлайнером там на їхньому фестивалі.
<laughs> Жартую. Так, але
Дайте кадів 100.
це ще не все. Ми закінчили просто з різдвяними івентами. І зараз я б хотіла розказати про концерт-імпровізацію від «Скаженої коняки».
Угу.
Ти дочекався, ти вже прям вже не міг всидіти.
Я дочекався, я чекаю, я думаю, вже інші дати, а ти цей. А ти не кажеш і не кажеш, не кажеш, не кажеш.
А ти не міг всидіти вже.
Так, і що там буде?
А 11 грудня тут.
Де? Прямо на цих стульчиках.
Ну, не знаю, може <laughs> не знаю, де ви сидітимете.
На цих стільцях, так, прямо тут. Прямо у ці мікрофони. Прямо в цей пульт.
Так, відбудеться незвичайний концерт.
Так.
А незвичайний він тим, що якщо, в принципі, якщо ви дивитесь це відео, то, напевно, ви знаєте про «Скажену коняку», про Діму і його піаніста <laughs> Івана.
Іван, <laughs> ми так не хотіли сказати. Про Івана Харламова і радіоведучого якогось.
Як це? Ну, взагалі-то в тексті в мене так і написано.
<laughs> Діма і його піаніст.
<laughs> В тексті в мене написаний першим, звісно, Іван, а потім ти вже. Ну, то якби вибач.
Добре, то ми з Харламовим будемо співати тут пісні. Да, і ми будемо не просто співати їх тут.
Так.
По-перше, в нас є мета.
Зачекай, розкажи, що буде, а потім про мету.
Так. Що буде? Якщо ви бачили шоу, у нас є на Ютубі окремий плейліст, каже, «Як по нотах». Це шоу «Імпровізація» на UCAN Radio, де ми з Харламовим з першої спроби, без підготовки, беремо вірші українських поетів, дуже рандомно, ми не домовлюємося завчасно. Починаємо їх читати, Ваня починає грати, це все перетворюється на пісню, перетворюється на таку балаганну історію, інколи виходять шедеври. І оце така музична імпровізація, яку ми робимо і записуємо в YouTube, відзняли і випустили перший сезон, вона також транслюється на радіо кожного дня, різні випуски цієї програми. І нас запитували, а чи правда це імпровізація? Та ні, ви щось там готуєте. Ні, ви точно щось готуєте, ну не може так бути. І це такий компліментіще, я тобі скажу, що люди не вірять, що ми це робимо без підготовки з першої спроби, що ми вирішили колись, коли-небудь зробити живий івент. Просто запросити от прямо нас до студію, поставити стульчики, запросити людей, щоб разом з ними створити один випуск шоу «Як по нотах». А тут ще й і тема така виникла, що ми не просто хочемо це зробити, нам просто вкрай необхідно зробити щось, щоб назбирати грошей.
А тепер розкажи, що за мета?
Є в мене товариш, з яким ми працювали на телебаченні ще в Донецьку, більше 10 років тому це було. Він зараз на Покровському напрямку, він зараз ЗСУ, він зараз захищає Україну від російських загарбників. І він звернувся до нас з темою, що зима, холодно, у вас там в Канаді, напевно, що дуже теплі спальники, нам треба спальники, не вистачає. Все, ми сказали, що так, звісно, ми зберемо спальники, стали рахувати. Тут вони є, тут вони класні, але щоб купити їх тут, перевезти через океан, розтаможити, довести до України, це космічний космос грошей і там нескінченна безкінечність часу. Тому ми знайшли їх, наша Аня Печерська, наша координаторка волонтерів, знайшла в Польщі, вона жила в Польщі довго, знайшла класні на мінус 20 спальники. Нам їх там відклали, забронювали, і ми зараз на них будемо от з квиточків з цього концерту збирати гроші. Там відкрита сума, від $15 можете заплатити, і до <laughs> безкінечності, нескінченної нескінченності, як я сказав. І приходьте, 11-го зробимо такий теплий, дуже камерний вечір, концерт, шоу, імпровізація, просто зустріч з нами. Приходьте, донатьте і зробимо історію. Там, до речі, є на сайті зараз два типи квитків. Якщо ви прийдете, від $15 вільна сума. Якщо ви не прийдете, тобто, якщо ви хотіли просто долучитися і допомогти нам назбирати ту необхідну суму, там в канадських доларах буде десь приблизно 2200-2300 доларів. То ви можете це зробити, просто доєднатися до нашого такого івенту, до нашого збору, навіть якщо у вас нема змоги прийти. Але я думаю, що буде дуже тепло, буде дуже камерно, буде дуже прикольно. Ми поімпровізуємо, пожартуємо, зробимо теплий вечір, щоб нашим українським захисникам всю зиму було тепло в спальниках там під Покровськом. От.
Я прийду.
Приходь.
Приходь, буде цікаво.
Я не йтиму, я тут сидітиму до 11 числа.
Тоді кожен день по 15 баксів.
<laughs> По $15?
Як мінімум.
Ясно.
Так.
Ну що, з подіями закінчили. Тепер можеш розказувати, оголошувати умови нового конкурсу і за що ми розіграємо щось.
Щось. Це щось, це 150 баксів, які ви зможете витратити на щось новорічненьке собі, на ялинку, іграшки або на якийсь подаруночок. 150 баксів розігруємо завдяки нашому спонсорові, україномовній ріелторці Калгарі Ганні Федоріновій. Що треба, щоб виграти? Якщо ви в Інстаграмі будете залишати коментар, то треба написати ваше новорічне побажання всім українцям, бути підписаним на UCAN Radio і відмітити когось зі своїх друзів. Якщо ви в Ютубі, то просто залишайте новорічне побажання всім українцям, чи різдвяне, чи новорічне. Merry Christmas and Happy New Year можете написати, а можете написати щось своє.
Зимове.
Зимове таке зимове, тепленьке, щось таке. І ми, як зазвичай, наступного тижня оберемо всі коментарі з Ютубу, всі коментарі з Інстаграму і розіграємо, визначимо переможця 150 баксів. Підходить?
Так, і ще за найцікавіший коментар ми щось розіграємо.
Розіграємо. Квиточок на UCAN Radio Night розіграємо. General Access на UCAN Radio Night. Просто звичайний квиточок розіграємо, але пообіцяй, що ти будеш вибирати найцікавіший коментар, бо мені так важко завжди, знаєш, аж серце йокнуло, знаєш.
Типу, взяти відповідальність на себе?
Так, взяти відповідальність на себе за найцікавіший коментар.
Це буде один квиток на одну людину.
Ну, якщо там супер коментар, довгий, класний, то може бути два.
Окей. Я візьму на себе таку відповідальність.
Це була 27-ма афіша Калгарівщини. Ми її зробили разом з вами. Дякуємо, що ви її слухаєте, дякуємо, що ви дивитесь, дякуємо, що ви берете активну участь в розіграшах, які ми щотижня тут проводимо. Ліна, дякую, що приносиш нові порції івентів.
Будь ласка, па-па.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.